Перший урок, який повинен засвоїти кожен новачок, це правильна та безпечна посадка в автомобіль. Здавалося б, що тут складного – відкрити водійські двері і спокійно сісти на своє місце. Однак цей простий, на перший погляд, процес має декілька нюансів, про які й розповідатиметься в даному фільмі.
Ветер за кабиною носится с слева поворот, осторожней, шофер, как-нибудь дотянет последние мили твой надежный друг и товарищ мотор.
Як правило, в навчальних посібниках дуже поверхово описується ця дія.
Не страшны тебе ни дождь, ни слякоть, резкий поворот и косогор, чтобы не пришлось любимой плакать, крепче за баранку держись, шофер.
Але практика показує, що майже щорічно трапляється 1-3 випадки, коли водії гинуть біля дверцят водія, так і не опинившись на сидінні. Почнемо з неправильних дій водія. Обходячи автомобіль з передньої частини, ні сам водій добре не бачить обставини руху, ні водії, які об'їжджають стоячий автомобіль, не бачать небезпеку, яка може виникнути.
Пусть пропахли ружи дождем Карамзина, пусть посеребрила виски седина.
Розміри автомобілів
Радостно встречать тебя с маленьким сыном видит перекресток другого жена.
різні, і чим більше автомобіль, тим більше простору він закриває від водія.
Ни дождь, ни слякоть, резкий поворот и косогор, чтобы не пришлось любимой плакать, крепче за баранку держись, шофер.
Інформативність для водіїв дуже низька. Обходити автомобіль треба з задньої частини. Це для того, щоб було добре видно усю дорогу і транспортні засоби на ній. Перш ніж сходити з тротуару, потрібно переконатися, що вам нічого не загрожує. Виходити за габарити автомобіля можна тільки після того, як пропустили всі автомобілі у попутному напрямку. Сідати в автомобіль треба швидко і не затриматись на проїжджій частині.
А дорога серою лентою вьется, залито дождем смотровое стекло. Пусть твой грузовик через бурю пробьется, я хочу, шофер.
Перш ніж відкривати двері автомобіля для виходу з нього, треба через бокове дзеркало переконатися, що це буде безпечно. Прочинити дверцята і вдруге переконатися в безпеці. Вийти з автомобіля і покинути проїжджу частину.